Усім привітики! На дворі літо, жарко, і я пропоную вам зробити дуже класну зачіску, дуже швидко, яка доповнить будь-який ваш образ. Тож, поїхали. Освіжаємо наше волосся. Розчісуємося. Трошки ще розчісуємо. І закріплюємо його крабиком. Супер. Тепер беремо все інше волосся і пробуємо зробити хвостик без півників. Розчісуємо. Ось так трошки закручуємо і накручуємо на пензлик. Закріплюємо. Ще трошки попшикати, щоб закріпилось. І ось вже за кадром я передягнулась, трошки нафарбувалась. І я чекала п'ять хвилин, можна і десять. Розпускаємо. Можна трошки так поправити. І виходить ось такий кучер. Та-да! Виглядає це неймовірно. І не так вже жарко. Якщо вам це сподобалось, то ставте лайк, підписуйтесь на мій канал, щоб не пропустити наступну ідею. До зустрічі!